Вітаю, шановні глядачі. Відтермінування високих ставок мит Дональдом Трампом цього тижня призвело до відновлення фондового ринку США та інших країн світу. Багато хто говорив про позитивний ефект цього рішення, але мало хто говорив про його ініціатора. Зважаючи на запальний темперамент Трампа та його впертість у своїй правоті, цим ініціатором став точно не він, а певна колективна сила, яку Трамп не врахував у своїй реконкісті проти від'ємного торгівельного балансу. І тут мова йде не про якийсь там deep state, а про цілком велику козирну карту, яку у перемовинах з США має ледь не кожен її провідний торгівельний партнер. Що це за карта? Давайте розбиратися в цьому відео. З вами Валентин. Фактор, який змусив Трампа відтермінувати мита, дуже простий – державний борг США. Звичайно, його дуже бісить, що його країна винна так багато коштів, і ці мита він розглядав як один з чинників скорочення дефіциту бюджету і зменшення державного боргу. Скільки за цей тиждень пролунало скандальних заяв і про країни, які обдирають Америку, втюхуючи їй свої товари, ще й в борг, і про те, як США зараз прийде і всіх змусить розплачуватися за десятиліття обкрадання американців. Проте всі ці заяви разом із непродуманими діями спричинили справжню паніку на фондових ринках світу. Під каток цієї паніки потрапив найбільший консервативний інструмент інвестування, точніше, один з найбільш консервативних – це державні облігації, а саме мова про США. Цим інструментом володіють як і американські пенсійні фонди, так і цілі держави світу. Вони входять як до складу золотовалютних резервів інших держав, так і їхніх приватних інвестиційних фондів. А консервативним цей інструмент вважається через те, що він практично безризиковий, його купують навіть інвестори з консервативною стратегією, мінімальною схильністю до ризику. Хочете знати більше, до речі, про інвестиції, інструменти, які допоможуть вам збільшувати ваші капітали, інструменти в США, в Україні та інших країнах світу, долучайтесь до курсу «Фінансова грамотність українця» від школи Останнього капіталіста. Там ми розповідаємо не лише про суть інструментів, а й про методи та стратегії їх використання. Розглядаємо багато кейсів на практиці. Переходь за посиланням в описі і дізнавайся більше на курсах школи. Раді будемо бачити. А ми продовжуємо. Щодня США сплачують в якості відсотків за своїми майже 35-трильйонним державним боргом до 3 мільярдів доларів. Радикальні заяви та кроки Трампа призвели до зростання рецесійних очікувань по всьому світу, а тому в тому числі по США. Зазвичай у таких ситуаціях інвестори розпочинають продавати акції та корпоративні облігації. При цьому попит на облігації може зрости, що збільшить їх вартість на фондовому ринку. На вторинному ринку облігації продаються не за своєю номінальною вартістю, їхня ринкова ціна залежить від дати виплати відсотків та премії, що залежить від економічних очікувань. Якщо вони оптимістичні, інвестори, що купили облігації раніше, зажадають отримати більше грошей при їх продажі. Натомість, якщо економічні очікування падають, то і падає ця премія, бо взагалі стає від'ємною. Якщо продаж облігацій суттєво перевищує попит, падають ринкові ціни.
Відповідно, ті інвестори, що скупають у такий період облігації, беруть на себе вищі ризики і отримують більшу дохідність. Наприклад, облігацію номіналом у 3% вони купують не за 1015 доларів, а за 990. Відповідно, їхня дохідність складає не 2,95, а 3,03. Саме на таку дохідність держава має орієнтуватися у випадку розміщення нових аналогічних облігацій. А США такі облігації розміщують часто, тому що наразі такі розміщення відбуваються переважно з метою рефінансування боргу. Якщо попит на облігації падає, державі доведеться збільшувати відсотки дохідності за ними. Власне, це і відбулося на фондовому ринку США. Поки всі обговорювали глибину падіння американських акцій, на фондовому ринку США почала зростати і прибутковість державних облігацій. Це поставило Міністерство фінансів у вкрай незручне становище. Додатково ситуацію погіршує те, що країни, з якими почав сваритися Трамп, також володіють облігаціями США. Майже чверть державного боргу США належить іншим державам та їх резидентам. Найбільшим власником американських облігацій є Японія. Далі йдуть Китай і Великобританія, також країни Європейського Союзу. ЄС володіє майже чвертю всього державного боргу США у власності інших країн. Японія тримає американських облігацій на більш ніж 1 трильйон і є найбільшим зовнішнім кредитором США. Схоже, що під час перемовин всі вищезгадані країни вирішили нагадати про факт володіння американськими облігаціями і обережно вказати на те, що вони можуть ще більше погіршити ситуацію з дохідністю облігацій. Наприклад, якщо Японія вийде і продасть американські облігації, то це буде дуже болючий притік пропозиції, що не перекриє інвестиційні фонди США. Якщо з Китаєм США можуть далі воювати, то ось паскудити відносини з іншими власниками боргу – ні. Бо якщо вони всі колективно вийдуть на фондовий ринок США і продадуть облігації, їхня дохідність може зрости ще більше. Що, до речі, сподобається Міністерству фінансів США. Єдине, що схиляє США та її союзників до партнерства, висока економічна вартість такого кроку. Якщо Японія різко продасть американські облігації, вона отримає багато доларів, що зміцнить єну. Японії це не цікаво, оскільки вона і так ледве вивела свою економіку із стагфляції, тож обом сторонам вигідно заключити взаємовигідну угоду, що потребує поваги сторін один до одного. З адміністрацією Трампа це буде важко. Ось так лише падіння одного з показників фондового ринку, тіньові погрози змусили навіть самого Трампа ухвалювати рішення поза своїм баченням. Що, погодьтеся, для самого Трампа є великим викликом, бо ще з самого початку своєї кар'єри у нього було принципове правило «атакуй, атакуй, ще раз атакуй». Проте Трамп не скасував мита взагалі, він їх відтермінував на 90 днів, що зберігає невизначеність.
Протягом цих днів у нього є шанс або злізти з цього інфоприводу і вийти переможцем, уклавши дуже-дуже-дуже вигідні умови, або ж продовжити руйнування всіх підвалин сучасної світової економіки у спробі знайти нову модель. Тримаємо руку на пульсі економічних новин України та світу у нашому телеграм-каналі, зокрема. Долучайтесь за посиланням в описі до цього відео. Всім всього найкращого. До побачення.